Інга Квітка. Казка. Звідки козаки брали сили захищати нашу неньку. Присів дідусь біля ліжечка свого хворого онука. Тільки осінь настала, а онук вже знову кхе, кхе. До своєї вечері ледь доторкнувся, а хліба й зовсім не скуштував. Зітхнув дідусь, вімкнув нічник та й заговорив. Розкажу я тобі сьогодні не казку, а щиру правду повідаю. Ще з давніх прадавніх часів підлі, люті вороги напали на нашу чудову українську землю. Українські ліси та степи, річки та озера, мова солов'їна завжди, немов кістка в горлі, були нашим ворогам. Тому козакам постійно треба було захищати рідну землю від недругів. Отож, якби вони, як ти, свою вечерю на тарільці залишали, а хліба й зовсім не їли, хто зна, чи змогли б вони нашу неньку рідну до цього часу зберегти. А що, козаки їли хліб? Здивовано запитав хлопчина. А то, всміхнувся дідусь, саме хліб завжди займав почесне місце на козацькому столі. Та перш ніж сісти за обідній стіл, козаки обов'язково читали молитву «Отче наш». У молитві вони дякували Господу за те, що він був з ними та вберіг їх від меча гострого та ворогів підлих. Потім українські вояки по знаку атамана Куреня, який сидів на чолі столу, бралися за їжу. Набравшись сил, вони знову і знову гнали іноземних бусурманів з нашої землі. А якщо я буду їсти хліб, я стану козаком? Онук з повагою подивився на хліб, який не так давно відклав вбік, взяв шматочок, надкусив його. От перестанеш кхекати, та й обов'язково станеш справжнім козаком, пообіцяв дідусь. А коли онук задрімав, він пішов тихенько до кухні, щоб посилку скласти і відправити її нашим українським козакам, які вже в наш час боронять любу неньку та солов'їну мову від підлих загарбників.